Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є. Приєднуйтесь!
What do you feel beside? I don't know where we're gonna
Сьогодні починаю з прибирання у нашій кімнаті. І так змотивувалася початком цього. Я люблю просто, коли я це раніше починаю. І тим паче дощ був на вулиці, тому був просто час. І змотивувалася на те, щоб і вікно дуже гарно помити, там якийсь такий осад був темний на підвіконня, воно пластикове, і на відкосах. Тому зробила все і була мега собою задоволена. Вдяглася я не дуже для прибирання, але просто знаєте, що там у мене під низом шорти, спортивні шорти, а зверху юбочку вдягла. Біленьке підвіконня стало, то таке темне було дуже. Зараз ще хочу ось це спробувати відмити, бо ручка відмилась, а цей пластик не хоче. Буду використовувати ось такий засіб. Він, я так розумію, з хлоркою, бо відбілює, і ось рукавички вдягла. Але лев біля мене треться. Багато часу витратила саме на це вікно, але левчик лізе, не дає робити. Включила йому поки пісеньки він слухає. Ми ось місяць з 1,7 десь почали лише включати, бо він почав вимагати у старших, тому вже потрошку дали. Хоча читала книжку «Розвиток мозку дитини», то там говориться про те, що до 3 років не бажано діткам включати взагалі телевізори, щоб на фоні телевізор був. Ну, якось уже адаптуємось. До 1,7 не включали окремо йому, і то добре. Ось так. Вікно. Дуже довго з ним взагалі мучаюся. Зараз ще відкрию, протру з тієї сторони і буду закінчувати. Сітку промила, стоїть у ванні, трошки стікає. Там воно вигляд шикарний би був, якби не ці нові будинки. Там Дніпро попереду. Класно. Ну і вже якщо почала прибирання, то вже його робити по максимуму. Єдине, мені ще не вистачило, напевне, пароочисника, щоб у куточках доприбирати той бруд, котрий так заїдається, і його дістати дуже-дуже складно. Вимила вже й пропилососила, вимила вже і батарею. Вставляю назад сітку. До речі, дуже багато бруду було на цій сітці. І, напевно, не супер ідея робити все у дощ, бо все ж таки ці крапельки знову зроблять його брудним. Але вже як є, і Іншого б часу, напевно, б і не було, якби не дощ, тому що ми в цей день не потрапили на прогулянку. Зазвичай під дощем також гуляємо, але він просто став сильнішим і вже було не до того. Я перед тим, як починати мити, я зняла тюль і шторки і їх відразу попрала.
День-два без грудного вигодовування в обід. Левчик і зараз планую, щоб засинав без тіті. І ось він почав і хоче спати, і хоче їсти, і почав вимагати. Я вмовила, що ми на балконі будемо дивитися у віконце, дивитися на машинки, там видно знизу, і він буде їсти. Так, дещо нервував, але ось бери ложечку, ложечку бери. Так, начебто процес іде. Побачимо, як буде засинати. Уті, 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 путі, манюня. До обіднього сну Левчика прибратись, але не встигли на вулицю сходити, бо сильніше дощ почався, тому, може, й найкраще. Але не очікувала, що вікно так приведу у порядок, ще й штори поопрала. Зараз покажу. Так, ой! Результат. І тут чисто. Поки все те, що було на тумбах, попереносила <laughs> в інші кімнати, бо воно там має зберігатись, далі буду вже розбиратися. Так, Левчик задоволений, бо думає, що зараз йому буде тітя, а тіті не буде. Так, будемо спадки, будемо гладити один одного, так? Дубль 2. Не захотів лягати. Тепер ось десерт у нас. Там горішок і курага. І я дуже надіюсь, що після цього вже підемо спадки. Левуська вже прокинувся. Значить, вкладала його, ну, десь близько 40 хвилин. Прийшли, ні, не хочу, він мене виганяв, вийшла, декілька хвилин мене не було, він поплакав. Прийшла, знову якось умовила, щоб поряд я все-таки лягла, знову пішли на балкон дивитися. Він сам наче не розуміє те, що він хоче. Ну, коли дитина трохи сонна і ще й не дають того, чого б він хотів, те, що було з ним уже майже 2 роки, ну, 1,8 місяців. Тому, звичайно, що не хочеться без того вже лягати спати. Але насправді про тітю і не згадував. Йому більше, от, я не знаю навіть, що йому не вистачало.
І уклала. Уклала, ну, да, хвилин 40 я десь вкладала його. Але прокинувся через 1,5 години, я до нього не пішла, я його почула, але не пішла відразу, бо були справи на кухні. І він заснув самостійно далі. І прокинувся через 3 години. Молодець. Так що день-два в день без тіті пройшов. Побачимо, як буде завтра. Планую по тижню, ну, буду дивитися по Левчику, тиждень на одне годування. А у нас залишалося перед сном в обід, перед сном увечері і нічні годування. Вночі, мені здається, буде найскладніше. Побачимо. Хотіла ще сказати, що це новий для мене досвід, так як з Ільєю, з Діанкою. Якось я занадто швидко це, пам'ятаю, робила. Добре, що не було сильних проблем з грудьми потім. І робила це рано, ну тобто рано. Ілля в 1,2, чи 1,1, чи 1,2 закінчив, а Діанка в 1,3. Тому так, в 1,8 це вже дещо інше, відлучати дитину від грудей, від грудного годування. Уже прям розуміє все і прагне того. В 1,2 ще не так. <laughs> Так що мамі на цей раз це новий досвід. Треба мати різний досвід <laughs> в своїй копілочці. Пташок слухає. По калюжам будеш бігати? Не люблю, коли плануєш одне, а виходить інше, бо довелося ось і Діану забрати з басейну, відвести на танці, і дощ перестав, той, що йшов реально півдня. Привезла і думаю, якраз година між тим, як дітей знову вже забирати з танців, вони ходять на бальні, то приїхала і вирішила з Левчиком тут уже і погуляти біля школи. Все нормально. Так любить дуже сильно дивитися, як в футбол грають, а тут на футбольному полі у школі секція футболу, тому просто відірвати неможливо. Дивиться постійно. Підемо подивимось. Добрий вечір. Рівно 11, через 10 секунд 11:00 буде, а я до сих пір не сплю. Спілкувалася з батьками, бо я у батьківському комітеті.
І у нас Діанка 4 клас закінчує цього року, і трошки хочеться дітям щось на пам'ять залишити, влаштувати. І немає випускного альбому з садочку, тому що тоді був ковід. У неї немає перших фото і нікого не пускали тоді до першого класу у школу, бо теж був ковід. Потім початок повномасштабної, дитини взагалі мало що є. Добре, що я в кінці першого класу наполягла на тому, щоб зробити їм загальне фото. Я сама з'їздила, у нас фотоапарат я Canon, поставила на штатив, і дітей зібрали, і у вишиваночках всіх сфотографували у класі. Потім я замовила фоторамки з надписом класу. І це, ну, така пам'ять залишилася. У мене та фоточка от і стоїть там у нас на комоді. А зараз <sighs> бачу, по часу вже всі альбоми позамовляли, а у мене реально не було часу. Ну, троє дітей, чесно кажучи, відбирає дуже багато часу. І плюс, якщо ти хочеш, ти любиш ще порядок, а в мене ось вже другий день, я просто не можу... Який другий? Уже третій день я не можу навести порядок. То це взагалі. Ну, загалом взялася я за цю справу, бо ну, зрозуміло, що мало хто хоче за це братися. І ми замість фотоальбомів вирішили робити фотосесію. Знайшла на якомусь сайті фотографів фотографа, але потім на ім'я прізвище знайшла її в інстаграмі, роботи, з нею списалася. І тепер вже 10 батьків з 16 проголосували, щоб було у нас просто фотосесія, плануємо зробити у травні. І потім будь-хто, хто захоче, самостійно собі може зробити альбом з цих всіх сервісів під колаж, шаблони, і по цим шаблонам можуть самостійно собі зробити такий альбомчик для дитини випускний. Там є і про такі шаблони, як шкільне життя, і можна зробити так. Потрібно трошки часу витратити, але саме звичайний альбомчик на 24 сторіночки, я дивилася, буде 540 гривень. Плюс фотограф запросила ціну за 2 години роботи з дітьми, такі живі фото просто робити, 2000 гривень. То я вважаю, що такий варіант дуже таки буде прикольний, тому що це буде більш живі фото, а не як в альбомі, знаєте, оці такі маленькі іконочки кожного і портрет дитинки. Я думаю, що ця фотограф теж кожного окремо зможе пофотографувати за ці 2 години.
Але ось такий варіант обрали. Оце сиділа, до чого це я? Сиділа так довго, спілкувалася з батьками, що тепер уже 11, а у мене недороблені ще справи. Те, що там недорозкладено по кімнатам, то я вже завтра буду займатися, але я собою ще не зайнялася. У мене, чесно кажучи, лежить посилка. Уже 2 дні я не можу її відкрити, посилка косметики, тому що в мене немає часу. А це значить, що я відбираю у себе самої цей час на себе. Тому зараз вийшло все одно 11, але я відкрию нарешті цю посилку, заодно і вам покажу. До речі, замовляла у дівчат, у Наташі з Юлією. Я думаю, більшість їх знають. Це Буся у мене випрашує її випустити зараз. І у них є свій магазин косметики, я якось помітила, ну, я знала за них, але не спілкувалася. Написала у Дірект, і мені підібрали, можна сказати, догляд по тим параметрам, які я сказала. Яка шкіра, ну там такі міні-опитування, не знаю, мені здається, зі мною Наталія тоді спілкувалася. Ну і я взяла. Так що зараз покажу, що ж там.
Так. До речі, тільки відкриваєш і вже пахне. Це точно не просто так. Таким, як на мене, наче якимось чоловічим парфюмом. Так, ось що я взяла. Це крем, це тонер. Зараз я відкрию і покажу ближче. Це вони різні кладуть пробнички. А це як подарунок. У них скількись магазину там було в той день я купувала, то це як подарунок йшло. І пінка. Боже, пінка. От, треба розібратися, що за чим. Вже з мене така косметолог. Це, до речі, щовечора п'ю магній. Ну, це і так собі, але хоч трошки дає результат. А коли була дуже стресова ситуація і взагалі така стан стресовий дуже, то потрібно іншої форми магній.
У мене це магній цитрат, але, як на мене, то краще приймати гліцинат, а якщо, як я кажу, стресовий стан дуже, то взагалі треонат. І я купувала магній треонат, я замовляла на iHerb, то, як на мене, то допоміг. Тому що я тоді в такому стані була, як тато помер, що, мені здається, магній теж вніс свої плюси в те. Тому просто на заміточку вам. Так, зараз відкрию, нарешті подивлюся ці чудо-засоби. Незручно і знімати, і відкривати. Казала, що в мене там <laughs> немає зараз штативу. Ось такий крем. Він не дешевий. Ну, це один із самих дорогих моїх кремів, якщо чесно. Але я вирішила, що до косметолога я не хожу, тому я собі можу дозволити купити ось цей набір. Мені вийшов 3 засоби на 2000 гривень. Це зволожуючий крем. Ну, такий запах не дуже приємний. Він наче з травами якимось, знаєте, як лікувальний засіб якийсь. Ну, побачимо на ефект. Цікаво, дуже цікаво. Так, ну а це з однієї серії. І, до речі, так сталося, що я не спеціально, а так випадково мені потрапило на мейкапі, то у дівчат дешевше. Там на мейкапі менші об'єми, і здається, що вони дешевше, але насправді по об'ємам, якщо подивитися, то у дівчат, ну, так значно дешевше виходило. Ось так. Так, крім, значить, має в пінку превратитися, чи що? Чи тут прям? Мені за себе, якщо чесно, трошки навіть соромно, бо я так рідко цим займаюся. У мене максимум це просто звичайні тоніки з, ну, типу, Лореаля і звичайний крем типу Лореаля, і все. Аж рипить. Така чиста, прям відчутно чиста. Коли собою займаєшся, то аж починаєш собі подобатись, чи не так? Так, заодно покажу, пам'ятаєте, цей диспенсер
Купувала на Аліекспресі. Ось так. Оп, і нанесло. До речі, подіяло на те, що діти стали чистити зубки краще і ввечері. Тому що їм цікаво, це нажимання таке. Так що працює. Нормальна штука, я думала, не потрібна, мені самі сподобалось. І є де пасту, тобто вона тут стоїть, не мішає собі так окремо, не заважає. Мені сподобалось. Так, зубки почистила. І обов'язково проходжуся зубною ниткою, на ніч користуюсь. І зараз ще покажу. Лікар порадила ось такий Емофльор. Це не паста, це такий гель для чутливих ясен зубів. І мені дуже допомогло. У мене було таке, що я зверталася до лікаря, до стоматолога, думала, що в мене проблеми з зубами, там прям щось з зубом. А виявилося, що просто оголяються, трошки ясна підіймаються, оголяється зубчик, і від цього він чутливий. Так от, мені тоді мазали якоюсь фігньою, яка недешево коштує, а була у стоматолога з дітьми, і це стоматолог дитячий порадила, оцей Емофльор. Вона каже, класно, сама завжди користується. І його наносити потрібно увечері. Нанести, хвилинку почекати, не змивати нічого, і вже не пити воду, не їсти. І, ну, звичайно, що їсти вже не будеш, просто щоб воно залишилось. І йти спатки. І допомагає дуже, чутливість прибирає, ну, таку чутливість саме від солодкого, знаєте, таке щось, що буває болить зуб, але не зуб сам болить, по суті, а чутливість ясен така, не знаю, як передати. От то допомагає. Він не дешево, я пам'ятаю, щось коштує, я там відразу у лікарні брала, ну, у стоматології. Ось така штука. Не знаю, дуже-дуже така шкіра стала сухою від пінки тієї. Але це приємно. Правда, я це роблю вже майже 12 ночі. А так не можна. Потрібно сонце взагалі найголовніше, те, що має бути для здоров'я. Та, я б, напевно, якщо спорт, сон і їжу розділяти, то я б поставила сон би на перше місце. Це найважливіше. Так, і після нанесення, коли воно вже увійде у шкіру, можна наносити крем.
Це по запаху таке не дуже, з центелою. Зволожуючий теж. Мені ще пропонували крем з SPF захистом, але я відмовилась від того, можливо, щось інше підшукати, тому що він був занадто дорогий, він коштував більше 1000 гривень. Мені подобається, щоб запах був такий, ну, такий, наче парфюмчик такий. Тому я не знаю, чи я буду цим користуватися. Ні, ну буду, тому що я заплатила такі кошти. Але по запаху мені дуже подобається. Надіюся на ефект гарний. А тут і розгладження шкіри, трошки зволоження її максимальне. Буду як нова копійка. Ну що, я дійсно як нова копієчка, зволожена вся, доглянута. Це як один із методів антистресу, догляд за собою, приділяння уваги собі. Також, дівчатка, пам'ятаємо про це. Ну, а у мене тепер дилема, куди ці всі діти, засоби, тому що у мене Діана, вона не розбирається, для неї, не для неї, для її шкіри ні. Їй все одно, скільки воно коштує, я бережу такі речі. Тому треба ховати кудись, бо вона однозначно буде це цупити і на собі там мазюкати, поки мене немає. Куди ви ховаєте? <laughs> Так, побажаю вам спокійної ночі, тихої ночі і гарних сновидінь. Висипайтесь.